Євангелія на щодень, 29 серпня, Марко 3, 13, 19. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього. І він призначив 12, що були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він 12 Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес у перекладі сини грому, Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив. Перший обов'язок учня, обраного Богом на апостола, це супроводжувати Ісуса, але тут необхідне бажання самої людини, яка виражається в її «хочу». А починається такий супровід зі щоденного сидіння біля ніг Ісуса, як це робила Марія, щоб слухати Його Євангеліє. Першим плодом виконання цього духовного розкішного обов'язку є навернення слухача, тобто стан, коли Бог стає всім у житті людини. Відтоді навернений зважає лише на думку Бога, а не на думку людей. Він зосереджується на святості, а не на вистежуванні і винищенні зла. Як вільна людина, він йде і ефективно проголошує Євангелія свідченням власного життя. Супроводжуючи Ісуса, необхідно розумно розподілити свій час, використовуючи його насамперед для роботи, вказаної Богом, для завдань, у яких супутник Ісуса не озирається назад, щоб захоплюватися своїм досягненнями і насолоджуватися успіхом. Він також не дивиться в майбутнє, розмірковуючи про те, що його чекає. Супутник Ісуса зосереджується на теперішньому моменті і наповнює цю мить послухом <clears throat> у виконанні Божої волі. Але для чого це потрібно? Виключно для того, щоб справжній супутник Ісуса через спілкування з Ним уподібнився до Нього. <clears throat> Щоб вони були схожі одне на одного, як дві краплі води, щоб результатом цього супроводу була єдність апостола з Ісусом. Єдність така досконала, що люди, бачачи Ісусового супутника, були би так само впевнені в нього і так само довіряли йому, як вони довіряють Христові. Євангелізація світу – це боротьба. Тому євангелізатори повинні супроводжувати свого божественного провідника. Господи, хочу супроводжувати Тебе щодня, слухати Тебе і уподібнюватися до Тебе.